Привіт! В цьому відео ми ознайомимося з різними вбудованими функціями, що існують в мові C плюс плюс. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Раніше ми вже вивчили таку тему, як побудова власних функцій. Ми знаємо, як створити свою функцію, знаємо, що таке функція main, але також хочу відмітити, що в C++ існує дуже багато вбудованих функцій. Насправді ми вже не один раз з ними зіштовхувалися. Наприклад, та сама функція setLocale – це вбудована функція. Ми просто звертаємося до неї та й використовуємо її можливості. І от в цьому відео я хочу показати деякі додаткові функції, які допоможуть нам працювати з числами та з рядками в C++. Відразу відмічу, що таких вбудованих функцій тут є дуже багато, вивчати їх ось так сходу не потрібно. Я лише хочу показати вам принцип, яким чином ви можете підключати оцей додатковий функціонал та як його можна потім використовувати. Ну а в майбутньому, вже за бажанням, вж-, вже коли будемо вивчати якісь певні теми, ми ще будемо підходити до різних вбудованих функцій, поки що просто оглянемо, як це все тут може функціонувати. Отже, наразі я хочу додати додатковий функціонал до нашої програми, щоб ми могли працювати більш детально з текстом, з рядками. І тому мені потрібно підключити нову директиву або ж нову бібліотеку. Я прописую include і підключаю таку бібліотеку, яка називається як C-string. За її рахунок ми зможемо використовувати різні функції для роботи з текстом. Тепер ми давайте створимо дві текстові змінні. Я вже підключив string, також використовую std, ну і можу просто прописати тип даних string. Далі я тут, на-, наприклад, створю першу зміну, тут нехай буде написано щось на кшталт hello, а також створю ще другу зміну, і тут буде написано щось на кшталт, наприклад, world. Тобто це дві стандартні змінні. Тепер давайте спробуємо до однієї змінної додати значення іншої змінної. Отже, для цього ми можемо звернутися до першої змінної, поставити крапку та використати таку функцію, як append. Ця функція, вона приймає або певний текст, або ми можемо сюди передати я-, якусь іншу змінну, яка є також текстом. І таким чином до першої змінної ми в кінець додамо текст іншої змінної. Також тут ви насправді могли трошечки інакше все це зробити, тобто можна було би, е, прописати те, що ви якби до значення S T R один додаєте S T R два. Це буде те саме, і тут ви можете прописувати або через append, або ось в такому форматі. Окрім цього, ми можемо використовувати таку функцію, яка називається як popback. Ця функція дозволяє нам видалити останній символ з рядка. І давайте, щоб ми все це могли побачити, ми все це додатково будемо виводити на екран. Отже, внизу прописуємо cout, виводимо наш S T R один та подивимося, що в нас буде на екрані.
Е, Трошки чекаємо, і ось бачите, в нас вводиться Hello World, і де літера вона видаляється, ну а також текст вводиться він якби е, сумісний з нашою другою оцією зміною, тобто ми об'єднали дані, а потім видалили останній символ. Popback видаляє просто останній символ. Окрім того, ми навпаки можемо додати в кінець тексту якийсь один або навіть декілька символів. Для цього ми можемо використовувати таку функцію, як pushback. Сюди ми повинні передати char, тобто це один єдиний символ. І е, тут ми можемо вказати будь-що, наприклад, знак оклику я тут пропишу, і тепер в нас замість D літери буде вже, можна сказати, знак оклику. Ну і ось Hello World, і там виходить знак оклику, тобто це додавання чогось в кінець. Е, Крім того, ми можемо змінити розмір е, нашого рядка. Для цього використовується функція resize, і тут ви вказуєте, скільки тепер символів у вас буде. Ну, наприклад, п'ять символів, і після чого у нас текст буде обрізаний саме до п'яти символів. Ось ми це також можемо з вами побачити. Ну і якщо казати ще про рядки, то тут є цікава ще функція, вона називається length, ось так вона записується. І ця функція, вона дозволяє нам дізнатися, а скільки символів є в самому рядку. Ну і я обрізав цей рядок до п'яти символів, тому саме число п'ять воно тут і виводиться, що цілком логічно. А тепер за подібним форматом ми давайте розглянемо ще одну бібліотеку, яка дозволяє нам працювати з різними функціями, що існують для роботи з числами або ж для роботи з математикою. Така бібліотека називається C math, ми її зверху тут підключаємо. Ну і далі, десь, наприклад, ось тут будемо вже працювати з цією бібліотекою. Отже, я пропоную відразу все виводити на екран, і таким чином ми будемо бачити, що ж ми прописуємо. Перша функція, яку ми тут розглянемо, це функція pow. Вона дозволяє нам певне число привести в певну ступінь. Ну і, наприклад, я хочу два привести в ступінь три, е, тому я прописую тут е, два цих числа. Ну і в кінці давайте ще буду виконувати перехід на новий рядок, і таке ми спробуємо запустити. У нас повинно бути число вісім, адже саме двійка в е, ступені три це вісім, ось це і виводиться. Ну і ця функція досить зручна, коли нам потрібно буде е, виконувати таку операцію. Окрім цього, є ще функція A B S. Е, Ця функція дозволяє нам знайти число по модулю. Ну і, наприклад, е, вказую тут якесь число від'ємне, ми отримаємо завжди позитивне число. Ось мінус три, воно завжди буде в нас позитивне. Також є функція, яка дозволяє нам отримати синус. Ну, в принципі, з синусом або ж там з косинусом я не особливо якось працював, але знаю, що ця функція інколи буває потрібною. Тобто, от, от ви можете знайти синус, от ви можете знайти косинус. Ну, я навіть таке поки що не буду запускати, адже дійсно, ну, дуже рідко таке потрібно.
Е, Що більш буває потрібним, це, наприклад, знайти квадратний корінь. Е, Для цього ви можете використовувати таку функцію, як S Q R T. І тут ви просто вписуєте певне число, наприклад, шістнадцять, ну і квадратний корінь від шістнадцяти це буде число чотири. Отже, ми це з вами якраз і бачимо. Ну, а також вводиться ще і косинус. Е, Крім того, є більш е, такі практичні вже функції, з якими дійсно ви, скоріш за все, будете працювати. Це функції, які дозволяють нам е, округлити число до більшого, меншого або взагалі до якогось середнього. Отже, це, наприклад, така функція, яка називається як ceil. От давайте ми її тут пропишемо. Також я пропишу тут число нехай два і шість, або навіть трошечки більше два вісімдесят дев'ять, наприклад, я пропишу. Е, Таке ми спробуємо з вами запустити, і ми побачимо, що в нас ceil, е, вона, е, ну, округлила це число до найближчого якби, цілого числа, це вийшло три. Разом з тим, якщо я вкажу тут, наприклад, ну нехай два дев'ятнадцять, і також спробую це запустити, ви побачите, що насправді ма-, в нас знову ж таки йде округлення до числа три. Тобто, незважаючи на те, що два крапка дев'ятнадцять воно ближче до двох, аніж до трьох, ceil – це така функція, яка завжди округляє до більшого, в нез-, в, в незалежності від того, е, до чого в нас дійсно ближче це число. І тут ви можете використовувати ceil, можете використовувати функцію floor. Е, вона буде працювати трохи навпаки, вона завжди буде округляти до найменшого. Наприклад, вказую два крапка вісімдесят дев'ять, але ми помічаємо, що виводиться просто два. Ну, тут в мене все воно в одному рядку виводиться, але оце перший вивод інформації, це другий. Тобто ceil до більшого, floor до меншого. Ну і, напевно, найбільш така вже зручна функція – це функція round. Е, вона буде округляти саме до того, що буде ближчим. Наприклад, вкажу тут два і шість, і два і шість він ближче до трьох, тому саме до трьох в нас і буде йти округлення. Ось ми це можемо побачити. Отже, в C плюс плюс існує дуже багато вбудованих функцій. Всі вони будуть працювати за схожим форматом. Тобто ви підключаєте якусь бібліотеку, і далі ви просто звертаєтесь до цих функцій, передаєте певні параметри, та ці функції будуть виконаними. Е, Вам не варто зараз е, вивчати прям всі ці функції, це буде зайвим. Е, Краще ви на практиці пізніше, е, коли вам буде потрібно, але- або коли це в уроках буде, ви будете поступово ось так вивчати всі ці функції. Е, Вивчати їх сходу усі не потрібно, їх дуже багато, вивчити таким чином їх неможливо, але просто знайте, що формат пр- роботи з цими функціями, він завжди один і той самий. Ви щось підключили, далі ви отримали додаткові можливості, і, е, і, і ці можливості ви можете використовувати, тобто використовувати різні функції. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!